Тимчасовий захист для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році буде продовжено. Про це заявив член партії ес пе де Хельге Лінд. Він сказав, що Єврокомісія вже розглядає законопроект про те, як продовжувати тимчасовий захист для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році, базуючись на те, що в них немає сподівань, що війна закінчиться за три роки від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Як каже сам депутат, що Європейська комісія вже зробила перші кроки для розробки єдиного регулювання для держав-членів. Одна з пропозицій передбачає гнучке застосування відповідної статті директиви про тимчасовий захист і можливість щорічного продовження статусу захисту. Такий підхід призведе до того, що директива про тимчасовий захист знову буде продовжена до березня дві тисячі двадцять шостого року. Країни-члени поки що одностайно підтримали цей підхід. Тож вони розробляють таку директиву, яка дозволить щорічно продовжувати тимчасовий захист. Це стосується не тільки Німеччини, а всіх членів країн Є С. Також інші депутати підтверджують це. Наприклад, експерти з питань міграції у партії світлофорів, е, висловилися також за продовження. Однак є деякі але, на які депутати хочуть також звернути увагу. Члени Єврокомісії хочуть запровадити деякі режими про справедливе розподілення навантаження біженців на країни Є С. Що це означає? Що буде більш жорстокі правила на рахунок зміни країни прихистку та взагалі пересування в межах країни та в межах Європейського Союзу. Тобто з гарних новин, що тимчасовий захист все-таки буде продовжено у дві тисячі двадцять п'ятому році, нас не виженуть з Європи. А й з поганих новин будуть правила до вибору місця проживання, надання фінансової підтримки тощо. Тож нещодавні слова Шольца також підтверджують ці висловлювання про те, що Шольц сказав, що також буде продовжено тимчасовий захист, але, наприклад, як він зазначив, що чоловікам-біженцям краще знайти для цього роботу. Тож, відповідне рішення, скоріш за все, ми вже побачимо цієї осені, і цієї осені ми побачимо якесь це, якраз вже дію цього закону. Як на мене, це дуже гарна новина, наприклад, для пенсіонерів, які тут отримують тимчасовий захист і дійсно не мають куди повертатися в Україні. Для тих молодих і амбіційних, які тут сидять і вчать, наприклад, там німецьку, то є ще трохи більш, більше часу, можна не в такому стресовому режимі досягати своїх цілей, але ж все ж таки я наголошую на тому, що є дуже багато варіантів зміни цього двадцять четвертого параграфу. Як я вже сказала, що розглядають застосування інших методів розподілення біженців і надання їм допомоги. Тож, по суті, нас тут залишать, але на яких умовах, то вже побачимо з вами восени. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися новини, нові новини. На сьогодні все. З вами була Валентина. Чус!